Я вдаюся до захисту Аллаха, чуючого і знаючого, від проклятого шайтана. З ім'ям Аллаха Всемилостивого і Милуючого. Хвала Аллаху Господу світів, благословення Аллаха і мир посланому милістю для світів, нашому пану Мухаммеду, його сім'ї та його благим і чистим сподвижникам, а також тим, хто послідував за ним найкращим чином. А відтак, дорогі глядачі, я вітаю вас привітанням ісламу, благословенним і прекрасним привітанням від Аллаха. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Питання про тих, хто бажає прийняти іслам. Той, хто бажає прийняти іслам, що йому необхідно сказати і зробити? Ми дамо відповідь за допомогою Аллаха. Умовою входження в релігію іслам, проголошення слів свідчення єдинобожжя необхідно сказати «Ашхаду алла іляха іллаллах ва ашхаду анна Мухаммада Расулуллах». І я свідчу, що немає Бога, гідного поклоніння крім Аллаха, і я свідчу, що Мухаммед посланець Аллаха. Необхідно вимовити ці слова арабською мовою, також вимовити їх мовою, яку ви розумієте. І тому, хто скаже свідоцтво «Ля іляха іллаллах», потрібно спробувати зрозуміти сенс цих слів і жити в тіні цих слів. Якщо іслам прийняв християнин, то слід додати «свідчу, що Іса, мир йому, раб Аллаха і його посланець». І той, хто приймає іслам, повинен зробити це добровільно, без примусу, тому що Аллах сказав: немає примусу до релігії, вже розрізнено прямий шлях та оману. Хто не вірує у тагута, той вже вхопив надійну основу, яка не зламається, Аллах всечуючий та всезнаючий. Невір'я та неприйняття тагута і віра в Аллаха обидві присутні в словах єдинобожжя, в його першій половині. Я свідчу, що немає Бога, гідного поклоніння, окрім Аллаха. Вираз «немає Бога» й проявом невір'я тагута, у всіх тагутів, яким поклонялися, крім Аллаха. Крім Аллаха означає віру, що Він Аллах, єдиний Аллах, той, до кого прагнуть, не народив і не був народжений, і ніхто не був рівним йому. І коли людина говорить «крім Аллаха», вона стверджує існування Аллаха, що Він єдиний, що Він досконалий і що ніхто не подібний до нього, що Він той, хто чує і бачить. Вираз «Мухаммед, посланець Аллаха» означає слідування за цим посланцем, да благословить його Аллах та вітає, і наслідування його, і непохитне дотримання його суни.
не привносячи жодних нововведень, і шляхом порятунку й поглянути на те, що потребує цей вираз. Якщо від нього вимагається здійснювати молитву, то він неухильно дотримується її. Якщо в нього є майно, то на нього покладається зобов'язання виплачувати закят. Якщо він застав місяць Рамадан, то він поститься в ньому разом з мусульманами. Якщо в нього з'являється можливість здійснити паломництво до заповідного дома Аллаха, то воно стає для нього обов'язковим, доки його не спіткає хвороба або смерть. Згодом необхідно доповнювати обов'язкові приписи бажаними і додатковими діяннями, і тим самим піднімаючись з рівня ісламу, покірності до рівня іману, віри, а потім на рівень іхсану, чисто серця, щоб досягти найвищих ступнів раю за милістю нашого Господа Всемилостивого. Від того, хто прийняв іслам після проголошення формули єдинобожжя, потрібно викупатися для очищення від скверни, щоб увійти в іслам. Обов'язковими діями в купанні, коли невіруючий приймає іслам, є повне омивання тіла водою і необхідно поголити голову, як про це сказав пророк, да благословить його Аллах та вітає. Скинь з себе волосся невір'я і зроби обрізання. Тобто, якщо в його попередній релігії не робили обрізання, мається на увазі, не обрізали крайню плоть, то йому необхідно зробити обрізання, навіть якщо він уже в віці, тому що це одна з вимог охайності в ісламі. Мусульманин має бути обрізаний. Усе це необхідно зробити тому, хто прийняв іслам, потім продовжити вивчати релігію і жити серед мусульман, щоб пізнати законоположення в релігії з Корана і Суни. І необхідно звеличувати Аллаха за милість ісламу, за те, що Аллах полегшив йому прийняття ісламу до того, як до нього прийде смерть. Я знаю людину, вона живе в країнах Європи. Вона продовжувала шукати істинну релігію і зрозуміла, що іслам є та сама істина. Але він дізнався це не завдяки сумній реальності мусульман, а читаючи благородний Коран. І коли він дізнався, що ця книга є істиною, він вирушив до ісламського центру, щоб прийняти іслам. І в момент проголошення шахади, свідоцтва, він відчув себе новонародженим. Хіба той, чиї груди Аллах розкрив для ісламу на світлі від свого Господа, також Аллах сказав: кому Аллах бажає вказати прямий шлях, тому він розкриває груди для ісламу. Вимовляючи слова свідчення, він почав плакати. Йому сказали: звеличуй Аллах за те, що він вшанував тебе ісламом. На що він сказав: я звеличую Аллаха, і я щасливий, що я став мусульманином. Я відчуваю, ніби я щойно народився. Однак мені дуже сумно, що мій батько помер невіруючим.
і моя мати померла невіруючою. Чому ви не приводите нас в іслам? Чому ви не вчите нас ісламу? Чому ви продовжуєте залишатися у ваших центрах, чекаючи, поки ми прийдемо до вас і скажемо: ми хочемо увірувати? У вас є ця релігія, і ця істина, і це світло. Виходьте з цим у світ заради порятунку людей, у світі цьому і наступному. І він продовжив плакати, трясти шейха, кажучи йому: ти несправедливий, тому що ти не навчив мого батька і матір ісламу, поки вони не померли в невір'ї. Субханаллах. Але ж він має рацію, як же багато упущень ми допустили в релігії. Ми лише хочемо донести цю релігію до людей, навіть якщо нам сильно перешкоджають це робити. Навіть у тих країнах, де заявляють про свободу, вони забороняють нам виходити до людей із закликом до ісламу на вулицях, дозволивши робити це тільки всередині ісламських центрів. Хто прийде до нас, увірує, а хто ні, то ні. І вони називають це свободою. Здається, я відповів достатньою мірою на питання і обмежуся цим. Хай благословить Аллах і вітає нашого пана Мухаммеда, його родину та всіх сподвижників. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.